Уміння приймати рішення – один із найважливіших життєвих навичок. Від того, які рішення ми приймаємо, буквально залежить напрямок нашого життя. Ми щодня стоїмо перед вибором, іноді дрібним і непомітним, а іноді доленосним. Одні рішення прості, наприклад, що приготувати на вечерю чи куди піти відпочити. Але є й інші, глибокі, серйозні, яку професію обрати, з ким створити сім'ю, де жити, у що вкладати свій час і енергію. І саме від таких рішень залежить наша доля. Є два способи приймати рішення. Перший – логічний. Ви аналізуєте варіанти, зважуєте всі за і проти, складаєте списки, обдумуєте кожну деталь. І якщо один із варіантів має очевидні переваги, логіка підказує вам, що саме цей шлях правильний. І так, логіка дуже важлива, вона допомагає уникнути хаосу і помилок. Але є й інший спосіб, більш глибокий. Це рішення через силу вашої підсвідомості. Тому що наша підсвідомість знає набагато більше, ніж свідомий розум. Вона заєднана з енергетичною тканиною Всесвіту, з безмежним полем інформації. І саме там часто приховані відповіді, які ми шукаємо. Щоб навчитися слухати підсвідомість, існує проста трирівнева практика. Перший крок – усвідомлення. Кілька хвилин розмірковуйте над тим, що підсвідомість – це не щось містичне. Це частина вас, реальна, жива, глибока. Вона завжди з вами, вона завжди слухає. Другий крок – повторення фрази «Я вже знаю відповідь». Так, можливо, ваш розум сумнівається, але ваша підсвідомість вже має правильне рішення. Просто дозвольте їй підказати його. І третій крок – розслаблення. Довіртеся процесу. Відповідь може прийти у сні, як раптова ідея, як відчуття чи навіть через випадкову зустріч. Пам'ятайте, правильні рішення не завжди приходять через думки, іноді вони приходять через відчуття. Якщо вам цікаві такі теми, як навчитися чути свій внутрішній голос, керувати підсвідомістю та приймати мудрі рішення, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео та техніки саморозвитку. Ваш шлях до ясності починається саме тут. Є ще один дуже потужний метод для тих моментів, коли життя змушує вас діяти швидко. Коли часу на довгі роздуми немає, а рішення потрібно прийняти тут і зараз. У таких ситуаціях не піддавайтесь паніці. Замість цього просто зупиніться на кілька хвилин, глибоко вдихніть і повторюйте про себе. Я знайду правильне рішення. Я відчуваю, що вже знаю відповідь. Моє підсвідоме веде мене вірним шляхом.
Робіть це з повною вірою. Не просто повторюйте слова, відчуйте, як ваша внутрішня енергія налаштовується на потік спокою і ясності. Коли ви перестаєте метушитися, Всесвіт починає говорити з вами мовою підказок, відчуттів, знаків. Іноді рішення приходить як спалах інтуїції, іноді як тихий голос всередині, який каже: ось воно, саме це зроби. У такі моменти не вагайтеся. Прийміть це рішення. Довіртеся собі. Бо коли ви дієте з довірою до себе, ви активуєте наймогутніше джерело сили – власну підсвідомість. Пам'ятайте, страх, сумніви, хвилювання – усе це лише тіні перед великими дверима. Їх не треба боятися. Їх потрібно прийняти. Це частина процесу росту. Навіть найвпевненіші люди іноді відчувають невпевненість. Різниця лише в тому, що вони не дозволяють страху керувати своїм життям. Вони приймають його, вдихають глибше і роблять крок уперед. Якщо ви навчитеся приймати рішення, поєднуючи логіку та силу вашої інтуїції, ви відкриєте всередині себе справжній компас, який завжди веде вас до правильного результату. Це і є мистецтво гармонійного вибору, баланс між розумом і підсвідомістю, між думкою і відчуттям. Почніть практикувати це кожного дня. У невеликих рішеннях, у звичайних ситуаціях. І ви побачите, як ваш рівень впевненості росте. Ваш розум почне довіряти серцю, а серце – розуму. І тоді будь-яке рішення стане для вас не джерелом стресу, а можливістю рости, пізнавати себе і рухатись вперед. Якщо ви хочете навчитись чути свою інтуїцію, розвивати силу розуму і жити свідомо, підписуйтесь на канал прямо зараз. Тут ми говоримо про техніки керування підсвідомістю, практики мислення і способи створення тієї реальності, про яку ви мрієте. Ви не самі на цьому шляху, поруч тисячі людей, які теж вчаться довіряти собі та своєму внутрішньому голосу. А тепер, просто повірте, усе, що вам потрібно, вже є всередині вас. І правильне рішення теж.